Ні, ні, це ж активно, не кусайте, не переживайте за точно.
Пані, ви зразу так, ну, десь, давайте ми
Ми на диван сіли і все.
Коридор.
В ході досудового розслідування оперативними співробітниками Держприкордонслужби спільно з співробітниками міграційної поліції і слідчим Головного управління Національної поліції Тернопільської області було викрито чергову схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України з використанням системи «Шлях». Встановлено, що мешканець міста Кременець Тернопільської області налагодив незаконне переправлення чоловіків за кордон. Маючи доступ до електронних цифрових підписів фізичних осіб-підприємців, які здійснювали міжнародні перевезення, зловмисник без їх відома вносив дані своїх клієнтів до інформаційної системи «Шлях». Таким чином, він усував перешкоди щодо заборони виїзду за межі України чоловікам призовного віку під час дії воєнного стану, за що отримував грошову винагороду. Під час проведення обшуку за адресою проживання чоловіка та допиту свідків здобуто ряд доказів причетності його до даної протиправної діяльності. На даний час зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, а саме за частиною 3 статті 332 незаконного переправлення осіб через державний кордон України та частиною 5 статті 361 несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. На даний час досудове розслідування кримінального провадження триває.